Всім привіт, пацики! Ну що ж, давно я не випускав відосики. Так, що там? Надо монетки вкратце. Прям шикарно. Прям много-много монеток треба. Дуже велика кількість для того, щоб і апгрейднуть, і улучшить, і розкачати банду, і Маскерану теж. Тому затягувати не будемо. Поїхали. Поїхали. Що по факту? Ми прямо зараз сьогодні. Євро. Євро. Ні хрена не падає, чесно. Що я тільки не відкривав, що я тільки не улучшав, ні хрена ніде не падає. Все, що забрав, один шлак. Один грьобаний шлак падає. Так. Копа Лібертадорес. Копа Америка. Тут, кстати, треба. Тут я не забирав. Тут треба рубінчики забрати. Маскерану ще не дошли. Це хорошо. Рубінчики туди теж. Рубінчики треба забрати 1000. Во, в нас 20 тисяч рубінчиків. Хорошо, наш крип насобирав. Пак 84,99. Тоже нічого не жду. Один шлак падає, даже волкаута нема. 85 карточка. Конечно, хуета. Ну ладно, я думаю, що може все ж таки з часом да щось десь завезе. Вкратце, що далі? Турік чуть-чуть грав, тут чуть-чуть граю. Таинственные трансферы, кстати, тоже. Да, треба забрать. Два Маскерано, это хорошо. Плюс 90 карточка. Продавашка. Лям 900 в обмен запихну. Ну, два Маскерано, это круто. Так, що в нас тут? Одна херня вкратце, нема нічого. Тому ми затягувати не будемо. Поїхали до сюди. Що по факту? Що мені треба? Мені треба продавашки. Все остальне к ебеням. Сиджу, думав по поводу вот этого пака. Думав, стоїть чи не стоїть, решив, що не буду. Хороший пак вроде може завести. Один, но піду лучше відкрию вот эти. По-перше, більше продавашок виходить. І побачимо. Все ж таки два пака. Це більш інтересно. Якщо буде волкаут, вообще охеренно. Якщо ні, хоча б попродаю і хоча б будуть монеточки. Бо тому що надо монеточки. Це все понти. Ну, хоча б трохи монеток. Це все я зможу слить, все попродавати. Бо все остальне прям повніший шлак. Повніший, парни. Так, що в нас тут? Ще 4000 рубінчиків. Я нічого не очікував від них. Може, кстати, отут 4502 штучки відкрити. Давай відкриємо, побачимо. А вдруг краще побільше карточок. О, волкаут! Що у нас тут? Зимние джокери! Іспанія, ЛЗ. Серйозно? 93 карточка. Гримальдо? Во!
Вау! 7 лямов монет. Вот это треба відкривати. Все, я понял. Я тепер точно тільки їх буду відкривати. Это найс. Потратили ми кучу рубінчиків, кучу всього і відкрили нормальні паки. Вот это нормальна тема. Так, що далі у нас? Паки ми відкрили, то ми відкрили. Поїхали сюди. Тут такий відосик сьогодні буде недовгий, бо тому що небагато чого є, але по принципі саме головне є. Так що топ-50. 4 карти, ждем. О, блять! Блять! Так, Беллингем! Ляо! Роналдо! Роналдо! Ёбаный в рот! Що делать, блядь? Пошли дивитися, короче. Треба дивитися, що? Два Напа, два Роналдо, Беллінгема і Рафаель Ляо 99. Хто з них що стоїть? Єбать! Пошли дивитися, так. Пошли разом. Охуеть! Так, сбросить. Це що нам надо? ЦПшничок. Спочатку Беллінгема дивимося. 98, 200 лямів монет. Охуеть. 200 лямів, окей. Дальше ринок. Поиск. ЛВшничок. Ляо 271. Вот, уже мені цікаво, уже інтересно. Може бути, що ми і Ляо заберемо. Но у нас ще є одна. НАП. Принять поиск. Так. 97 дві карточки. Перше, що ми дивимося, Кріро. 272 ляма. Зубатий, ти де? Де зубатий? 276 лямів. Блять. Я, наверное, беру Ляо, парни. Плюс 99 карточка. Плюс продавашка. Я думаю, воно того стоїть. Я думаю, що воно цього стоїть. Нам, але, блядь, нам ЦПшник треба. Нам треба ЦПшник. Я можу забрати Белю качать. Точно. Или Ляо. Блядь, я не знаю, що робити. Це пиздец. Що делать? Это пиздец, парни. Я не знаю. Блядь. Беру Белю. Чи ні, чи Ляо. 99 чи 90, 98 берем. Та пойдет. А! Ух, ще й ТОЦ, ще й в команді, ще й разъёб. Да, берем і все. Так, а нам, скільки нам треба буде, щоб там, по принципі, два пака осталось.
Сюди, ну тут 1000 жетонів, тому забираємо вот это шикар. Ну, блядь, ну это разъеб! Да, хотілось Ляо, наверное. Ну, ладно, ЦПшник треба. Прям надо ЦП. Ну як же ж без нього? Ще й ТОЦ. Ну це ж пиздец. Это разъеб. Так, это разъеб, парни, не зря. Ой, не зря. Ой, не зря, блядь. Ой, не зря. Пошли його качать, да похрен. Повишаємо, ой-ой-ой, скільки ж в тебе всього є. Якщо я захочу, я в будь-який момент його зможу продати, щось купити даже дешевше. Ну ой-ой-ой. Да. Може, ви напишете, що треба було забирати Ляо. Ну, все ж таки, побачимо. Дальше буде круче. Конечно ж, робимо його 101 овера. Даже, наверное, я сейчас качну його на червоний, щоб прям понимать. У мене хватає Маскерано. Можна качнуть. Даже зараз попробую за рахунок одного рискнуть качнуть на фіолетовий. Ой, на золотий. Давай попробуємо. Давай. Ну, якщо зараз зробить 103, то буде піздець. Ну, завезеш, да? Да? Ні. Ну, більше сливати не будемо. Дивимося. Ну, у нас ще, кстати, рейтинг не піднявся. Это плохо. Это очень-очень плохо. У нас є карточки, які без ранга. Тому давайте ми повисимо їм ранг, мабуть. Просто щоб апгрейднути трошечки команду. Щоб зробити хоч 101. Ми всіх зараз качнемо. Потім ми розберемося по поводу того, що нам ще треба покупати, що не потрібно купляти. Можливо, я всіх цих гравців зроблю продаваємими. Побачу. У нас ще хватає всього, плюс ж. Треба, ну, блин, ну это круто. Это круто. Вот это топ-50, парни, это пиздец. Это пиздец. Вот это то, что кажется топ-50. Ну давай, ми 101 должны зробити. Я ще й тут підніму.
Бля, ще немає, прикинь. Ну, я понимаю, що в мене Мусіала там стоїть, чесно. Давай, даже я это. І тут качну ще один ранг. Но я понимаю, що да, якщо я зараз поставлю туди Неймара, кстати, вполне возможно, що в мене буде якраз і 101 овер. Поки що я. Вау, 101, да! Я вижав його. Біля. Это Кріш, Салах, Вейра, Дель П'єро, бля. Надо ЛВшника. Надо буде Доннарумма. Пацани, это разъёб. 101 овер. Мені ще треба ЛВ. Ще треба качати. Конечно, я буду тягнути це все. Я сподіваюся, що те, що я вже сьогодні даже нафармив, я сьогодні все посливаю і побачу. Назбираю знов чогось інтересного, щоб можна було показати, там щось, якісь рубінчики, монеточки, паки відкрити, розкачати. Маскерано так же само потрібен срочно, тому скоро буде. Ми йдемо до 104-го овера. Я сподіваюся, у нас це вийде. Возможно, що я щось буду даже продавати, і цей самий Беллінгем піде на продажу. Ми давайте зайдемо на ринок, чекнемо, скільки ж ти, красавчик, стоїш. Я тебе на красный качнув. 271 лям. Ну, да, возможно, я і лоханувся. Давайте так скажу. Давайте я скажу чому. Тому що якби я, може, взяв би і Кріро, даже того ж самого, розкачав. Це 300 лямів, да. Зубатий, що в нас скаже. Щас знайдемо його. Що він на червоному скаже. Просто міг забрати і продати, типа, його чисто. Тоже 300. Ну, не так уж і багато, плюс 50 лямів. А що по позиції Ляо, кстати? 99 карточка. Ну-ка, скажи на ти мені. Ой, ну, дивіться, ну тут 80 лямів різниця. Окей, я згоден. Ну, 100 лямів майже велика різниця. Ну, я не жалію, чесно. Беллінгем — это красота, чесно. Якби вибір був би між Рональдіньо чи ще кимось, який щось стоїть в реальних, да, це був би інший разговор. А поки що прям мені подобається. Круто. Так що чекайте, пишіть свої коменти, що вибрали б ви, бо там був шикарний вибір. Я чекаю їх. Не забудьте прожать лайк і підписочка. Всім дякую.